Ми тут у American Top Team. мій зал, мій храм це найкращий зал у світі. Я навчаюся тут кожного дня. Так, я тренуюся дуже важко. Кожен специфічний аспект Знаєте, я збираюся показати всім, як сильно я прогресую. І я фінішую цього японця 7 грудня. Він чудово почувається його вага неймовірна, він і досі дуже сильний. Я дам йому відпочити вночі, він відпочине, відновиться, і зранку буде останнє важке тренування, і ми будемо готові вирушати до вегасу. Я дивлюся на нього як на молодшого брата, знаєте, і він також бачить мене як старшого брата. Ми родом із одного району. Ми ніколи раніше не зустрічалися. Ми не були знайомі у Ріо, але ми зустрілися тут, у Флориді, і потім ми виграли це. У нас була одна мрія. Ми зробили це разом. І я дуже щасливий розділити цей момент з цим хлопом. З хлопом, який навчив мене усьому. Людям цікаво, як він почувається, адже він не бився вже довгий час. Але що вони не розуміють, так це те, що у нього було три підготовки до цього бою. Тож, все, що ми робили, це тренувалися. Ми повинні були битися з Сергієм Павловичем на UFC 300, але цього не сталося. Ми повинні були битися з Волковим у Абудабі, але теж не вийшло. Тож ми тренувалися увесь час, брали перерву і знову тренувалися. Це завжди круто, і це задоволення для мене тренуватися разом з ним. Він навчив мене багатьом речам. Я буду навіть кращим ніж він, завдяки йому. Я тут не заради трештоку, не заради шоу, поза кліткою, як ви бачите, і він так само Тож, я реально щасливий битися з таким хлопцем. Тепер я знаю його, і він знає мене. Також я виграв перший наш бій. він прийде розлюченим Не голодним, а розлюченим. Гарна робота. Окей, okay, сьогодні буде чіт-міл oh. Нарешті oh. поїхали. Вітаю, oh. хлопці! Okay. Так, сьогодні буде смажена їжа. Зазвичай ти каєш не їсти смажену їжу, так? Саме okay. так. Але сьогодні cheatmil. <laughs> Що ж, схоже, сьогодні ми зробили мою вагу. Мій нутриціоніст сказав мені, що можна влаштувати чітміл, можна назвати це моєю останньою винагородою перед боєм, і ми вирішили прийти у мій улюблений японський ресторан тут. Я втратив багато енергії під час табору, але в такі моменти ми можемо зібратися разом, поласувати їжею. Цікаво порозмовляти, з'їсти багато їжі, яку я люблю. Це дуже дорогоцінний час для мене. З усіма, хто зміг прийти сьогодні. Це був чудовий день. Дякуємо за їжу. Ми у Майамі готуємося до нашого бою. Залишилося менше двох тижнів. У кінці цього тижня ми полетимо до Вегасу. Мій колишній опонент отримав травму, тож менеджмент UFC почав шукати заміну. Багато бійців у нашому дивізіоні відхилили цю можливість. Вони не хотіли битися зі мною. Але Інгері прийняв цей бій. Я в захваті. Я думаю, це буде крутий бій. Він сильний і досі непереможний. Але я бачу це як ще один виклик для себе. У Шавката буде дуже гарний бій з Єном Геррі. Звичайно, вони обидва знають один одного дуже добре. Вони тренувалися разом. Я просто в захваті я побачу це з перших рядів. Круто бачити, як вони поважають один одного, тому що на цьому рівні всі хлопці небезпечні. Але звичайно, я оболіваю за Шавката. це буде важкий бій, один із найбільших івентів, які закінчують цей рік. Дивіться його, я запрошую всіх вас прийти і підтримати мене. Я зроблю все, аби виграти цей бій, і весь Бог я виграю. Ми біля будинку мого менеджера збираємося поїсти. Я довго чекав цього, нарешті я поїм. Знаєте, зараз День подяки у в Лас-Вегасі, і багато з нас є переселенцями, тож ми завжди раді відкрити свій дім на свята, відколи ми переїхали сюди. Це створює чудовий зв'язок для всіх нас, бути разом, особливо для тебе, у якого буде бій наступного тижня. Це круто, коли тебе оточує позитивна енергія, Дієго, Ніколас. Ми реально у захваті і раді приймати цих людей у себе вдома, розділити їжу і круто простий час. Що ви хлопці не їли, не їжте це. Ви можете їсти, що хочете, але тільки не це. Це все для мене. Хлопці, це не їжте. Це не смачно. Просто прикидайтесь, там нема нічого. Потримаєш? Так, звичайно. Ага, я потримаю для тебе. Напевно, віднесу це подалі. Це прикольно. Вони дали мені те, що я хотів. Просто потримати. Нехай забирають іншу їжу, нічого страшного. Це завжди круто, іти у бій, коли люди не вірять у тебе. Ага, потім ти береш шукуєш світ. Я люблю заходити в коментарі і читати здивування людей. Люди думають, що я сприймаю цей біль як білет в один кінець, але це не так. Мені потрібно вийти туди і виграти. І я збираюся виграти. І я збираюся шокувати світ. Ось у що я вірю. І день просто ідеальний. 7 – моя щаслива цифра. Саме грудня. Це мій день, це мій час. Полетіли. Сіріл, ти колись куштував індичку? Ніколи. Це мій перший день подяки. Десерт і все таке. Що ж, сьогодні покайфуємо. Але завтра, завтра будемо відробляти. Ти знаєш щось про день подяки? Це типу треба казати. Дякую, дякую, дякую. Хочу в першу чергу сказати дякую своїй сім'ї. Дякую за те, що я тут. Моя робота це спорт, і спорт для мене це справжнє задоволення. Я можу попіклуватися про свою сім'ю. Тож я реально щасливий. Я хочу висловити величезну вдячність. Я забув сказати дякую. UFC. всі так, я щасливий. Я в захваті. Ми не можемо дочекатися. Ми чекали цей бій декілька місяців. Тож так, ми готові. Шоу починається. Щасливого дня, подяки всім. Ми піднялися у гори Вегасу, проведемо тренування. Ей, Джей потримає для мене лапи. Я зроблю трохи горного воркауту, попрацюю над кардіо, змушу свої м'язи трішки попрацювати. Я працював на фермі увесь час, я тренувався увесь час, почуваюся чудово, і я готовий повернутися в клітку. Пройшов майже рік, тож я підзарядився енергією і я готовий її витратити. Сподіваюся, ми зустрінемо диких звірів. Розберемося з ними, а потім із самим Грейсів цю суботу. Я думаю, це крутий бій комбек для Брайса. Він зможе зробити велику заяву від усього Арканзасу. Він вийде туди і покаже на що спроможне джиу джитсу Арканзасу проти бразильського джиу-джитсу Грейсі. Це все над чим ми працювали. Кожного дня наші дупи пітніли заради цього моменту. Публіка очікує, вони вболівають за тебе. Вони люблять Брайса Мічела. Рефері підходить, дає сигнал. Зброї не потрібно. Ти сам зброя. Подумай, скільки разів ти ставав ногами на цю картинку, монстр, скільки разів там проливалася кров, цей запах. Ти готовий до бою, ти готовий до бою. Ви торкаєтеся рукавичками, займаєте центр і бачите перемогу. Все інше не важливо, мій брате. Це твоя ніч. Ми збираємося донести меседж від Бога. Ja viņš paklauta tev uz šo stāvokli.